Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної Ради, доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, доброго дня.
Добрий день і слава Україні.
Героям слава! Пане Юрію, оці слова Єнса Столтенберга, генсекретаря НАТО, про те, що не бачать навмисної атаки. А якби була навмисна, то що б він сказав тоді? Яка була б реакція НАТО? Ай-яй-яй?
Я вже казав декілька місяців назад, пам'ятаєте, коли ракета С триста залетіла на територію Польщі, загинуло два поляка на тракторі і так далі. Я казав, що Захід і НАТО ніколи не піде на загострення і ескалацію відносин і не будуть намагатися перенести російсько-українську війну в війну Росії проти НАТО. Вони цього не допустять всіма можливими для себе шляхами. Вони будуть уникати ескалації, навіть якщо такі прикрі випадки стануться. Ну і я розумію так, що спочатку Румунія, ми всі знаємо, взагалі категорично відхиляла сам факт попадання шахеда по території Румунії. Вони три дні доказували, що нічого не було, що це Україна фантазує, це на її території впало. Потім все ж таки Україна довела, і вони, румунські е, слідчі і військові, переконали владу Румунії, скажімо так, що все ж таки шахед упав на території, суверенній території Румунії. Ну і зараз президент Румунії доручив відповідним службам, органам проводити <clears throat> детальне розслідування даного інциденту для того, щоб доповісти президенту і доповісти союзникам по НАТО. Ну, я переконаний на тисячу п'ятсот процентів, що ніякого розвитку подій далі не буде, ніякої ескалації не буде, і НАТО не буде застосовувати не те, що п'яту статтю, ну навіть четверту статтю Вашингтонського договору, ніякі консультації навіть вести не будуть. Цей інцидент так і завершиться інцидентом. Можливо, на дипломатичному рівні посли Румунії з Росії зв'яжуться в Москві і чи в Бухаресті, викличуть посла Румунії і нададуть всі задокументовані факти, всі докази, що це їхній шахед, що він впав конкретно на території Румунії, будуть вимагати на майбутнє поважати територіальну цілісність і недоторканність кордонів Румунії і НАТО, і на цьому все завершиться.
Пане Юрію, є такі думки в експертному середовищі, що, власне, от про цю політику, яку ви кажете, якби не ескалації з боку НАТО, вона пов'язана не так з тим, що вони бояться росіян, а так, що, е, ну, якби ресурси. Тобто все віддається, що потрібно Україні, а не у себе там щось посилюється і, е, ну, убезпечуються свої там, да, території, а от вирішили підтримати нашу державу. Що ви з цього з приводу скажете?
Я повністю погоджуюся, але я мушу додати ключову фразу, яку би я хотів, щоб наші телеглядачі це побачили і почули. НАТО стратегічну мету має номер один – не втягуватись в ескалацію російсько-української війни за жодних обставин. І вони цього не допустять.
Пане Юрію, чи є, е, ну як, як традиційно кажуть, голуби, так і коршуни, мабуть, краще сказати, так, яструби е, в НАТО, вони діляться між собою, бо ми розуміємо про те, що ви кажете, це однозначна позиція Америки, однозначно. А ну, серед європейських країн чи немає тих, хто каже, та яка нам різниця, давайте їм просто накладемо і все, і забудемо про... Нема таких.
Ні, ні, це неприпустимо.
Ні Британія, ні ніхто інший, так?
Це неприпустимий хід думки, він не відповідає дійсності. Як мінімум тридцять одна країна-членів НАТО, ви не знайдете серед правлячих президентів, глав держав, урядів, схильних зараз іти на ескалацію з Росії і втягувати свою країну проти Росії, тому що рішення НАТО, яке приймається консенсусом, я підкреслюю, тридцять одна країна ніколи ні глави держав, ні парламенти національні не підуть на ескалацію і на конфлікт з Росією. А без одностайності, без консенсусу, ви ж розумієте, що тридцять одну країну, ну, скажімо, Угорщину зараз сюди вліпити, чи Туреччину, чи там, скажімо, Грецію, це просто нереально, на це ніхто не піде і це нікому не потрібно. Європі і світу потрібно навпаки абсолютно повний спокій, стабільність, гарантована стабільність на роки наперед. І навіть сьогодні приємний факт прозвучав з Нью-Делі, з Індії, де відбувається, відбудеться саміт джі двадцять, то навіть китайська делегація вперше погодила на компромісний текст резолюції джі двадцять, і всі глави держав, представники джі двадцять, ну, окрім Росії, безумовно, погодили резолюцію майбутнє, де Китай вперше зайняла зовсім іншу, якщо вона раніше займала нейтральну позицію щодо України, як мінімум, то тепер вони навпаки е, просунулися в плані підтримки України і прийняли проукраїнську е, резолюцію, яка, в принципі, майже засуджує Російську Федерацію. Чому кажу майже? Тому що Індія чинить опір, індійська делегація, прем'єр-міністр Індії не хоче таку резолюцію. От там зараз в Делі йдуть е, <laughs> такі перепалки. Але сам факт, що Китай Китайська делегація зайняла таку позицію, ну це великий прогрес, і Україна повинна вітати таку позицію Китаю, який, до речі, долучився до Будапештського меморандуму, і вони потім, після підписання Будапештського меморандуму, Франція і Китай долучилися, і вони так само є своєрідними гарантами територіальної цілісності, недоторканності і ненападу на Україну. Тому це приємна новина.
Пане Юрію, почули вас, просто це ось воно ще ж подія ця не відбулася. Добре, що ви нам повідомили такі подробиці, але це вже, ну, наступні теми. Давайте ближче до кордонів і цієї ситуації з дронами. Пане Юрію, ну от, чи буде це ескалація? Ми вже, ви згадали той випадок з Польщею. Якщо Польща, ну а тут конкретно Румунія, поставлять свої З Р К, які в них там є однозначно, і вони їх не будуть передавати Україні, наявні ці в них ресурси, і просто будуть збивати всі повітряні цілі в цих районах на нашій території. Ну, типу, ми не проти, але вони це роблять. Це буде ескалація чи ні? Як би на таке зреагувала Росія?
Ні, це ж всі розуміють поки що на цьому етапі, я підкреслюю ключове слово поки що, всі розуміють, або це прихована провокація, або це, скажімо, випадковість. Ну, Росія по-любому буде доказувати, що, скажімо, це не наш шахед, або якщо наш шахед, ну, він упав, навіть якщо і упав, якщо ми визнаємо, що він упав на території незалежної Румунії, то це внаслідок того, що працювало українське П П О, і внаслідок збиття шахеда нібито вже змінилася траєкторія, і шахед уже падав підбитий, куди попало по законам своєї аеродинаміки, але така ціль, як румунська територія, в нього не було закладена, і це провокація з боку України, Румунії і НАТО, і ми за це не несемо відповідальність. Отакі будуть чергові відмазки, ми тут не при чому, ви самі в усьому винні. І взагалі шахед не наш. І він взагалі не шахед.
Ага, а він іранський. Е, пане Юрію, так що, може тоді можуть збивати, ви думаєте, так?
Да, він герань. Ми, ми ні до чого. Вибачайте.
І нічого не зроблять росіяни?
Ну так і, так і буде. Ви що, не знаєте Румун... е, Росію? Ви що, не знаєте Росію? Тут е, нічого дивного немає.
Ну так можуть збивати НАТО по факту, так? І нічого не буде.
Ну, НАТО має право, будь-яка країна суверенна, навіть не член НАТО, має право е, збивати будь-що, що не санкціоновано летить на її території, в її повітряному просторі. І тим більше, якщо румунські військові побачать, що летить неопознана ціль, не санкціонована ціль на територію повітряної, я маю на увазі, на територію Румунії, то вони, безумовно, і зараз мають право збивати, і люба країна має збивати право. Це її суверенна територія, вона може берегти свою територію згідно п'ятдесят першої статті статуту ООН, як хоче.
Ну от принаймні з цих аспектів усіх виглядає най, ну, такою готовою захищатися, принаймні на словах, лише Молдова. Вона там в цих випадків в неї теж були, і от вони там з послами викликали постійних росіянських і е, ну, гримали на них, скажімо так.
Ну, я не знаю, чим Молдова може захищатися, у них немає національної армії, у них немає засобів П П О, абсолютно, у них тільки національна поліція своя.
Ну, може б тоді би варто було попросити румунів.
Ну, румуни, так би мовити, їхні хресні батьки, вони готові їх захищати в тих чи інших випадках. Ну, то дійсно впливає вже спільна позиція, координація спільних дій між США, НАТО і Румунією, і Молдові. І тому саме Україна не, умовно кажучи, не приймає участь у звільненні Придністров'я, тому що на сьогоднішньому етапі, ну, і не вистачає ресурсів, хоча є бажання України не мати під своїм, як кажуть, під брючем російську провокаторів і загрозу, але США і НАТО поки що Україні такі, так, такого щастя не надають дозволу і санкцій.
Ну, ну ось бачите, якось румуни Молда... Молдову готові захищати, а себе ні. Якось так виходить.
Ні, ну це неправильне інтерпретування. Румунія готова себе захищати. Вони, безумовно, не сподівалися, що буде удар по їхній території. Ви ж, ми ж з цього почали, що вони три дня доказували, що на їхній території взагалі нічого не падало. Потім вони в кінці кінців погодились. Чи значить це, що вони цього не знали з першої секунди? Ні, знало, чудово знало, що впало по їхній території.
Та там сто відсотків зреагували і чекали наказу стріляти чи не стріляти.
Так, йшли консультації по дипломатичних каналах, як їм на це реагувати. Ну і спільне НАТО вирішило реагувати тим умиротворчим шляхом, яким я тільки що сказав. Умиротворення.
Угу. Ну, і пан Єнс Столтенберг та максимально так сказав, це було не спеціально, типу.
Ну, нема доказів, що це було спеціальне нанесення удару саме по території Румунії. І, і я думаю, що йому видніше, в мене немає такої інформації, як у НАТО, як у Румунії, як у США розвідки. Ну, будемо чекати розвитку подій, тому що Столтенберг і президент Румунії так і сказав, чекаємо подальших розслідувань.
Ну так, а це відео, що оприлюднив пан Стерненко, то, ну якби, це ще не доказ, скажімо так, це така трактовка цих подій, але ж чути справді, що цей шахед однозначно е- скидає швидкість і вже по інерції летить в цю точку.
І не був збитий, і не був збитий українською системою П П О, і тому він не міг змінити траєкторію і випадково впасти на територію Румунії.
І не був збитий. Ну, можливо, це відео подивиться так само і розвідка НАТО. Дякуємо вам, пане Юрію, за ваше бачення, що ним поділилися цих е, ну, складних по факту процесів, але так чи інакше втримати війну лише на території України, яку веде Росія, це навряд чи вдасться. Це факт однозначно. Пане Юрію, вдячні вам. Юрій, Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної Ради.
Дякую студії.